Привіт! Буде нечесно, якщо я не скажу, що не скучала. Трохи скучила за таким способом взаємодії спілкування, але відпочинок пішов на користь. Багато було думок, багато було аналізу. Куда ж Маріна і без аналізу. І хочу поділитися таким свіженьким, і воно ще дуже живе і емоційно заряджене для мене посланнячко. Я би його назвала «Життя за межами жертви існує». Уявляєте собі? Або уявляєте? Для мене теорія давно відома і, знаєте, то як в анекдоті про вчительку. Я вже вам десять разів пояснила, я вже сама нарешті зрозуміла, як то все працює, що ж ви ніяк не зрозумієте. Багато я працювала з цією темою з клієнтами, багато я і з друзями говорила про це. І ніби теорія понятна, дуже. Але на практиці, в особистому досвіді це рухалось дуже повільно для мене. Щас поясню про що. Довгий час я сприймала своє життя як ем, єдина дозволена опція жити своє життя, якось діяти, відчувати, щось творити. Це тільки функція. Тобто ти маєш бути корисним, ти маєш бути зручним, ти маєш бути м- таким е, підходящим, ти маєш вписуватися в ситуацію, в антураж, в який ти потрапляєш. Трохи нелегко мені розказувати цю тему, бо вона ще така свіженька-свіженька. Але я хочу поділитися, бо я так з того, що я бачу і чую навколо себе, і у друзів, і з історіями, які зараз у роботі є, насправді ми не так відрізняємося один від одного, як нам здається, і уроки по життю в нас часто перегукуються, схожі. Я сподіваюся, що це підтримає людей, які переживають зараз щось дуже схоже. Це такий перехідний період з одного стану в інший. Коли ти все життя звикаєш себе ідентифікувати і сприймати тільки як функція, що ти маєш виконувати певну функцію, і тільки тоді тобі можна жити, дихати, щось робити. І підходиш до того, щоб просто взяти право людини жити людське життя. В теорії все зрозуміло, але на практиці це дуже шарашить, як ти в це заходиш. Що таке мати право прокидатися і радіти новому дню просто того, що ти народилась на планету Земля і маєш на це право? Що таке Е, мріяти, що таке, коли хоча б частина твоєї мрії збувається, що таке е, почати думати, що, може, твої мрії – це не лише мрії, а може, це твої найближчі цілі і навіть плани, які скоро здійсняться. Це так трепетно, це дуже так чутливо, дуже переживательно, я би сказала. Зараз я вчуся жити своє життя, саме жити, не існувати, не проводжати його поглядом, не вислуговуватися тільки перед іншими, не заслуговувати і виправдовуватися, а просто жити по праву народження. І це геть новий і цікавий досвід. Буває так, що часто ти себе знаходиш в стані, коли немає сил, або стомлений, або немає мотивації, здається, що сіла батарейка. Так, іноді батарейка сідає, якщо дуже інтенсивне життя. Але я скажу з свого особистого досвіду, коли я перестала будувати стосунки і на роботі, і з рідними, і в особистому плані з позиції жертви, або з позиції зручної, і та, яка боїться нашкодити, і та, яка боїться образити інших ціною своїх інтересів, шкоди собі і дозволу себе ображати. Коли змінила цей підхід, виявляється, що, знаєте, такий як сосуд, мідний, хай візьмемо сосуд, і він був в дірках. І там було наповнення в тому сосуді, і щодня те наповнення поповнювалось, але воно зливалося по дорозі, і навіть до половинки та енергія, той ресурс, та радість життя, кайф від життя не доходив, бо воно зливалося. І, можливо, колись і треба було і служити, і підтримувати, і допомагати, бо це був єдиний шанс вижити в якійсь кризовій ситуації, або мені, або тим людям. Можливо, це було треба, і це було доцільно, але це не єдина формула взаємодії з зовнішнім світом, людьми та й з собою в першу чергу. І коли багато змін в житті або багато дуже втрачаєш, то ти ніби з нуля відбудовуєш себе. І коли з нуля відбудовуєш себе, є шанс помітити певні збої в колишній конструкції і її допрацювати або розширити, доповнити. Можливо, і треба першу частину життя жити так. Ти вчишся, ти тестуєш реальність, тестуєш себе. Так сказати, до тридцяти років у тебе там енергії під п'ятою точкою дофіга і трошки, і ти можеш ці всі експерименти робити і зливати ту енергію направо-наліво.
Але я так собі переживаю, після тридцяти в мене пішов такий етап, коли вже від кількості до якості хочеться. Вже хочеться ту енергію не розпиляти і направо, і наліво, і неважливо, який буде ефект, а хочеться дозовано, цілеспрямовано і якісно, щоб був якісний результат, щоб була якісна взаємодія, якісний фідбек, від кількості до якості, якось так. І вже з'являється така методичність, да, в тому, як ти будуєш своє життя. І вихід з ролі жертви, він спочатку дуже страшний, бо ти звикаєш тільки так себе сприймати, тільки так будувати стосунки. І великий страх є в тому, щоб залишитися самому, бо певне є оточення, коли ти жертва, а коли ти відмовляєшся бути нон-стоп донором безкоштовним і без стоп-крана, без дозіровки, немає кордонів, немає лімітів, немає певних умов взаємодії. Просто от є і даю, є і ділюсь, можу і допомагаю, не можу, все одно допомагаю. Да? Коли ти від цього відходиш, то дуже боїшся, що твоє оточення буде проти, і часто так і є оточення проти. Бо коли безкоштовно щодня роздавали теплі булочки з маком зранку, а тут ні, то, звісно ж, що ти собі дозволяєш і як так. Але якщо витримати цей період усамітнення, якщо витримати, я це називаю темна ніч душі, якщо витримати цей період, цей перехід, то можна відкрити іще один світ, що іще є світ, іще є люди, іще є інші умови взаємодії, інше переживання себе у контакті з людьми, які поважають, які цінують, і в першу чергу себе і тебе, які не спасають тебе ціною відмови собі, і які не вимагають потім від тебе теж оцих всіх е, спасительних операцій. То, що коли ми спасаємо, то є така річ треугольник Карпмана, там спасатель, жертва, деспот. Коли ми спасаємо, тоді ми йдемо в жертву, бо вигоріли, а тоді ми йдемо в деспота, от я вигоріла і спасаю, а вони всі такі гади ні. Або коли я жертва, мені треба, щоб хтось мене врятував, допоміг, я така вся жертва нещасна-нещасна, потім я не витримую довго бути жертвою, я йду в деспота і кажу спасателю, що погано він мене спасає, або ще на когось нападаю. І постійно в цьому трикутнику змінюються ролі, і це гра в нікуди, в ноль. Це просто виснаження ресурсу, прожигання життя, часу, сил, можливостей інших і так далі. Таке в мене трохи фі- філософсько е, поміркований якийсь такий настрій, філософсько задумчиве настроєння сьогодні, але складно ще в мені, ви бачите, формувати свої думки. Але Життя за межами жертви існує. Коли є цінність, повага до себе і до інших. Коли є розуміння необхідності цих меж і лімітів, і своїх, і інших. Я не ображаюсь на ліміти інших людей, і я дуже поважаю їх ліміти, бо в мене є мої ліміти, я їх теж поважаю. І я рада, що да, іноді мені треба кілограм, а мені дають сто грам. Але якщо мені дали сто грам, вже трошки легше. І людина дає сто грам для того, щоб завтра вона теж змогла дати сто грам. Якщо вона мені сьогодні дасть кілограм того ресурсу, що я хочу, завтра вона мене може зненавидіти, або завтра вона може сама захворіти, і її ніхто не врятує. І для мене це як життя взагалі один і той самий світ, одні й ті самі ситуації в житті, але ніби життя е, в різних плоскостях. Я ще не знаю, як це сформулювати і грамотно сказати українською мовою. В інших вимірах, можна так це назвати. Там, де є повага, там є прийняття, ясність, простота, цінність себе, цінність і цінність інших людей. І немає напруги, бо немає очікувань і немає претензій на все ліцо. Що от я щось таке зроблю, і зараз ви мені щось маєте дати. Немає можливості навіть з'явитися маніпуляціям. То, що ну, немає ким керувати, управляти, маніпулювати. Всі цікаві, всі розумні, всі цінні, всі в чомусь матьорі і в хорошому сенсі непередбачувані, мають свої таланти, здібності. І ми просто узнаємо один одного, вчимося взаємодіяти так, щоб було класно і тобі, і мені, і нам. І це не теорія, це реальна практика, це те, що зараз я бачу в своєму житті. Це дуже відображається і в роботі. Це дуже відображається і взагалі з людьми, які тебе знають, сусіди, знайомі. Це дуже відображається, коли ти сам на сам лишаєшся з собою. Раніше, лишаючись сам на сам з собою, в мене була звичка, за що сьогодні ми себе пісочимо. Я так, отам зробила, могла би краще, отам сказала, треба було м'якше, отам, звісно, да, треба було виставити ліміт, але ж я засмутила людину. Я постійно, постійно, постійно себе сварила. Була така зла, незадоволена мама, яка постійно сварить ту нещасну дитину. Зараз я навчилася бути чутливою і розуміючою.
Можна взяти собі, я люблю працювати з образами, можна взяти собі образ хрещеної, яка прийшла до Золушки і їй подарувала, до Попелюшки їй подарувала і плаття гарне, і карету, і все. Можна взяти образ, часто в терапії бувають історії, що якщо до тебе строго хтось відносився з дорослих, то обов'язково були якісь або сусіди, або бабусі, або сестри, або тітка, або хрещена, хтось, хто е, давав інше почуття, інше ставлення. І це теж опорні фігури. Це люди, які показували, що ми варті хорошого ставлення до нас тільки тим, що ми є. І одного вчинка чи двох достатньо, щоб їх собі сфотографувати отут і в рамочку на стінку, і спиратися на цей приклад, що до мене можна і так ставитись. Ну, звісно, в моєму е, шляху дуже допомагала і психотерапія, в тому числі я як клієнт, ну, дев'ять або десять років, дев'ять, мабуть, років як клієнт. І переживаючи різні стани, будуючи стосунки, все-таки психотерапія – це історія стосунків, це історія і любові, і турботи, і конфронтації, і витримування всіх цих сильних переживань всередині цього процесу, всередині цього тунеля, я б сказала. І так можна особистість і активувати, розпакувати, і дуже її доростити, якщо в якихось моментах вона заклякла. А я була така дуже злякана і заблокована дівчинка. Я боялася і проявлятися, і свої думки озвучувати, і бути справжньою, ну, своїх на то е, причин. Коли тебе чутлива психіка, багато не треба, щоб тебе налякати. <laughs> Да. Але навчитися справлятися з тим всім, навчитися витримувати свою природу, не сердитись на себе, не ображати себе за те, хто ти є і який є. А вчитися себе приймати, витримувати і якісно обслуговувати, амортизувати певні свої і особливості в тому числі. І тоді немає цього напруження і конфлікту всередині, і тоді не треба так багато зусиль на подолання зовнішніх викликів. От в чому фішка. Зовнішні виклики не такі страшні і складні, як нам на то здається. Просто коли всередині є роздрай, коли внутрішня команда не дуже в ладу і один департамент не дуже дружить з другим департаментом, то тоді треба долати багато перешкод всередині себе, просто щоб піти і щось ззовні якось проявитися, зробити, сказати. І я глибоко в душі радію, що ця історія в дев'ять років, вона Вона дуже стала підтримуючою і ресурсною для мене. І ось скоро я завершую свій довгий шлях психотерапії як клієнт. Час від часу буду звертатися за консультаціями, за якоюсь такою підтримкою, але саме на регулярній основі вже буду завершувати. І, мабуть, що як підліток переживаю певне і хвилювання, бо це, так сказати, сепарація від великої мудрої родительської фігури, да? Але переживаю і радість життя там, де я буду вчитися розраховувати тільки на свої сили і на свої навички, багато з яких вдалося розвинути і сформувати саме в цій взаємодії. Чому психотерапія має такий ефект? Того, що, знову ж таки, там є обмеження, і це важливо. Є рамка часу, є рамка грошей, і да, годину або півтори в тиждень – це час інтенсивно тільки для тебе, де ти можеш похвастатися, посердитися або щось повивчати, порозбирати. І виявляється, що цих сто грам любові, сто грам якісної уваги, сто грам е, дуже мудрої і точечної взаємодії вистачає на то, щоб дев'ятсот грам того ресурсу, якого ти потребуєш, ти змогла за тиждень сама собі організувати. Домовитися з друзями, піти десь зайнятися якоюсь активністю, десь сходити, десь поїхати, щось зробити, пережити, почитати. Виявляється, що тільки дати іскру, дати увагу і десь щось розплутати, цього достатньо. А далі особистість, ну, нас Боженька зробив так, що ми дуже автономні. Ми дуже здатні себе і відновлювати, і підіймати, і ми здатні відчувати, розуміти, що нам допоможе, що нам треба. Але нам дуже потрібні ці теплі, добрі, розуміючі очі зі сторони, які не будуть нам нав'язувати його версію всередині нас, а будуть в нас відкривати, чути, бачити, помічати нас. І які, ну так сказати, пограють з нами в гру «Бабо, бабо, розплутай нитки». Да? Була в дитинстві така гра, де ми бралися за руки і плуталися, в круг ставали, плуталися, і треба було розплутати. Якщо тобі просто розплутають там, де ти перечіпаєшся, і якщо тебе просто почують, побачать і дадуть зворотній зв'язок, цього буває достатньо, щоб психіка вийшла з режиму замрій. Ожила, активувалася і пішла жити те своє життя. І довготривала підтримуюча історія, вона справді може дуже розвинути і підтримати.
І багато процесів я там проходила, і один із таких фінальних, ключових – це було вийти з ролі функції і жертви. Там багато своїх вторичних вигад і плюшок, чесно сказати. Бо ти такий дуже всім потрібний, незамінімий, безотказна, мила малишка, ніби всі тебе люблять. Але є люди, які справді тебе люблять, але, на жаль, є частина людей, які люблять тебе споживати, <laughs> але як особистість зовсім то і ні. І коли ти виходиш з жертви і починаєш жити своє життя, мати свій простір, свій час, свої емоції, свої погляди, не тільки для інших, а і для себе, бо ти особистість і всередині тебе ціле місто теж збудоване, то там момент Ікс, там ти вже бачиш, хто тебе як особистість сприймає і симпатизує, а хто просто любить споживати твій продукт, але <laughs> плівать він хотів, що ти там за особистість і в якому ти стані. І це теж момент прозріння, він неприємний, чесно сказати. Але це так символічно, як дітки виходять з ілюзій. Коли ти живеш і віриш в єдинорогів, поні, і ти впевнений, що і ти теж такий унікальний, цікавий, всі тебе обожнюють. А потім ти починаєш розуміти, що світ набагато ем, багатослойний, багатошаровий, набагато яскравіший і складніший, бо він складений із багатьох компонентів. Все не тільки біле або тільки чорне. І так само і тут виходиш з ілюзій, але ви знаєте, то геть не смертельно. І коли втрачаєш ілюзії, спочатку йде спустошення, такий погром. Але якщо бульдозером потихеньку той погром згребти, прибратися, вирити новий котлован, залити новий фундамент, потихеньку почати виводити поверх за поверхом нового будиночку, більш сучасного, більш, може, і модернового, з більш допрацьованим планом будівництва. Паралельно там десь уже квіточки садиш на клумбі, паралельно вже підбираєш, якого кольору будуть те штори і стіни. Ви знаєте, все то можна прожити, все то можна пройти. Головне, як показав мій досвід, насмілитися, дозволити собі жити інше життя, глибинно, звідси, зсередини, про що просить ваша душа і ваше серце. І повірити, що це реально в той момент, коли навіть намьока нема на те, що це може бути, і коли твоє життя дуже сильно викручене. В дитинстві я любила, як наша сусідка пекла вивертенці. Вивертенці – то такі ромбики з тіста, робиться дірочка, і е, через ту дірочку вивертаються кінчики цього ромбика, і виходить така закручена штука. Було вкусно, звісно, не дуже полезно, але дуже вкусно.
І от коли твоє життя ще в стані вивертенця, дуже закручене-викручене, але ти осмілилась повірити, що може бути інакше, і вітер в харю, а я шпарю, і намьока нема, але чертеж отут є, і я туди йду, то обов'язково все буде. В які би ми обставини з вами не потрапляли, а я в дуже різні потрапляла обставини, не буду тут в подробності вдаватися, бо це <laughs> серіальчик не на один сезон, я би сказала. В які обставини би ти не потрапляла чи не потрапляв, завжди є вибір. Всередині навіть жорстких обмежень, навіть дуже серйозних викликів випробувань, завжди є вибір, в якій плоскості ти хочеш прожити цю квест-комнату. Із ролі жертви або із ролі людини, яка створює свою реальність. Да, у мене обмеження, да, я багато що не можу, да, все складно і так далі, і так далі. Але я дивлюсь на це як на компоненти і як на можливості. Ну, це кубики Лего, з яких я ще не знаю, що построїть, але щось точно построю. Да? Часто був такий підхід, що на безриб'ї Кінг-Конг Алсу. Часто вчилася обходитися меншим. Або ще такий був класний урок. Ну, програма мінімум, да? Не можеш піти на танці, хоча б включи музику, потанцюй вдома перед дзеркалом. Це обходитися меншим. А бувало навпаки, не погоджуйся на менше. Це як або з'їсти гнілого помідора, або попити водички і не їсти того гнілого помідора. Або піти в якусь взаємодію, де тебе трохи руйнують, знецінюють, принижують, грають тобою в якусь свою гру, а ти закриваєш очі, робиш вигляд, що не розумієш, і граєш в ту гру, бо дуже хочеш бути в контакті. Або кажеш ні, хочу бути в контакті, але не такою ціною, і виходиш. Страшно, звісно ж, і боляче, звісно ж. Але мені дуже допомагало не розсердитися і знецінити людину, а навпаки, це такий лайфхак, яким теж хочу поділитися. Мені дуже допомогло прийняття своїх почуттів. Наприклад, мені дуже симпатизує ця людина, і мені було би класно дружити з цією людиною. Я захоплююся її там силою духу, або я захоплююся її проявами в тому чи в тому. І саме оце моє захоплення, або якщо ти когось дуже любиш, але бачиш, що треба відпускати, прийняття своєї любові, прийняття своєї симпатії, прийняття свого захоплення і разом з тим прийняття неможливості взаємодіяти в тому ключі, в якому є. Воно давало свободу.
Посумуєш, погорюєш, напишеш листа подяки, напишеш листа добрих побажань, не треба його відправляти. Ти пишеш це для себе, бо це твої емоції. І ти емоцію прожив, відпустив, і да, трохи сумно, але ти вільний, і ти продовжиш рухатися далі. Це реально працює. Бо коли е, в нас часто спрацьовує захисний механізм, коли щось не вдалося, нам хочеться знецінити людину, з якою це не вдалося. Бо ніби знецінивши її, я типа класно, я йду далі. Але трохи якорьок сидить, не прожита якраз позитивна емоція до людини. А треба прожити і свій біль, і своє розчарування, і свою досаду, але і свою любов, і ніжність, і бажання там чи дружити, чи була мрія якийсь проект робити, а тоді людина виявилася не тою, що ви планували, і йде така гіркота і досада, типа, ех, могли би так класно спрацюватися і ні. Але раз я горюю і сумую, значить, щось є класне в цій людині, значить, я бачила в ній класну команду або класного партнера. І це теж відгорювати, відсумувати і прийняти своє захоплення в тому числі. Ось такі в мене були чарівні дверцята, які випускали мене потроху-потроху на свободу. І багато ще є таких лайфхаків, думок, які ще формуються в голові. Бо я людина емоційна, я як та собака, все понімаю, сказати не можу. Багато відчуваю, переживаю, але в мене дуже повільно це формується в такі думки, щоб я пояснила, і це було трошечки вам зрозуміло. Сподіваюся, що ви як мінімум відпочили, відволіклись, може в чомусь пізнали себе, може в чомусь роздратувались на мене, а це теж непогано, хоч яка-небудь реакція вже хорошо, значить ви живі. Е, буває так, що нас дратує в інших людях то, що ми ще в собі до кінця не прийняли, або то, що м, стресово зараз є для нас, ну, перегрузом, да? І це нормально, все хорошо. Я не десять баксів, щоб всі мене любили. От. Ем, сподіваюся, що комусь це стало підтримкою і підказкою, бо не так сильно ми відрізняємося один від одного, як нам здається. І особистості різні, умови життя різні, але душі всі чисті, світлі, живі. Всім нам хочеться тепла, любові і ласки, душа бажає свята, і в тому ми з вами схожі. Ой, бережіть себе, пишіть, будь ласка, які вам цікаві теми, які виклики зараз долаєте, в чому вже вдалося і є позитивний досвід, в чому поки не дуже зрозуміло, складно. Я буду рада ділитися тим, що вже напрацювала. Я не хочу вас загружати дуже теорією, бо я сама від теорії стомлююся.
Мені хочеться ту теорію, яка доказова на практиці, її давати. Теорія перевірена практикою. І через мій досвід, і через досвід людей, з якими працюю щодня. Всіх обійняла, побажала гарного дня, бережіть себе, будь ласка. І дякую вам за те, що ви просто є, по праву вашого існування, по факту вашого народження. І бажаю вам дозволяти собі жити своє життя по душі, по серцю, як воно вам іде. І тоді і щастя в крові гуляє, <laughs> градус щастя підіймається, і ідеї приходять, і можливості ви по-іншому бачите, і ви налагоджуєте всі сфери життя не для красивої картинки для сусіда, щоб воно зайшлося в істерики <laughs> від заздрощі, а ви інтуїтивно налагоджуєте життя по тій формулі, по якій вам хорошо в своїй сфері життя. І моя формула життя може дуже сильно не підійти вам, не копіюйте. Вам важливо відчути себе і жити своє життя собі по серцю. А функція важлива. Ми всі маємо нести в соціум якесь і служіння, да? Ми щось робимо, щось створюємо, наша з вами робота, наше з вами хобі або ще щось. Ми всі служимо один одному, ми так, ми взаємопов'язані, і це на все життя. Але не можна бути тільки функцією. Треба ще бути живою людиною, яка має право жити своє життя, поки вона жива. Все, всіх обняла, побігли рятувати світ своєю красою і харізмою.